Достатньо. Я вже втомився.
Так, и да, третий клипчик, оно будет все потихоньку выходить. Представьте на ваш инструмент игры, вашу ракетку теннисную. Да, я смотрю, она...
Йонекс Ізон восьмого покоління, дев'яносто вісім квадратних дюймів е, обод, шістнадцять на дев'ятнадцять струнна формула.
Так, так.
Ну, звичайно, нормальна ракетка.
Обзор, распаковка.
Дов, довго шукав, нарешті знайшов.
Так, так она новая у вас, вы только приобрели?
Ні, ні, я вже граю її півроку.
Півроку, а намотку вы меняете часто?
Я, я кожен тиждень.
Да, сейчас.
Вона вислизає. Якщо ви сильно б'єте, і у вас е, обмотка за пот її забруднив, вона вилітає з рук.
Так,
Ви не можете втримати. Бо отак, отак вона цупка. А коли вона е, промокша і потім засохша, вона стає така слизька.
так.
Тому раз на тиждень я міняю обмотки.
А намотки, обмотки разных фирм вы используете?
Ні, я оцю. Я, я використовую цю. Wilson Pro Overgrip.
И сколько она коштує?
Якщо оп... Я...
Отличается в ценах они от других намоток?
Да, так. Так.
Дороже или... Ну, я думаю,
Е, якщо брати оптом, то ні. Але я, я беру шістдесят штук відразу.
хорошо.
Ми, ми, ми на, на банду купуємо ящик.
Так, шестьдесят.
І, і на, на рік нам ящика вистачає.
И почем получается за штуку оптовая цена?
Я не можу казати.
Ну, а почему?
<laughs> Ну, десь сімдесят гривень.
Что? Примерно.
сімдесят гривень.
семьдесят гривен, да?
Да.
Ага. Но я смотрю, такая она, оп, да, цепкая и...
Ні, вона прям дуже класна. І вона прям, і ракетка не прогортає.
Так, может быть, секрет ваших побед и в этом также, в том числе, потому что вы фаворит явно теннисных турниров.
Да, і в цьому теж. Да.
А струны тогда хорошо, как вы оцениваете, меняете, натягиваете?
Буває. Міняю. Як тільки рвуться, міняю. Десь раз на два місяці я рву ракетку, струни просто рвуться.
А, а меняете сами ракетки часто?
І я перетягую її.
Эти вы говорите, полгода играете этой?
Ну, я шукав модель, яка мені більше підходить. От я перепробував три, і оце на, на цьому поки що зупинився.
Так. Какие пробовали? Три не подошли? Они как, какие-то названия имеют?
А вони подошли. Перед, перед цим був Yonex Vicor, а перед цим ще, ще був другий, інший Vicor.
Ага.
Трохи... Вот.
Йонекс, да, все-таки? Я что-то думал, что это бадминтонная больше фирма.
Да, мені... Ну, я, я грав колись в бадмінтон, тому я з Йонексами залишаюсь по життю.
Ага, вы дружите с ними, да?
Да. Мені прям вона подобається.
Ну, там и кроссовки есть Йонекс, я так знаю.
Да, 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 все, все і кросівки теж Йонекс.
И... А что у вас, кроссовки тоже Йонекс? Вау! У вас Nike только брюки, я смотрю.
Ні, в мене ще є і все інше Йонекс, але мені просто вони зручні, якісні, мені подобається.
<laughs> Да? Вы смотрите. Сейчас я еще вот так фото сделаю вас, вы вот так вот, да.
Ну, ладно.
И для истории, для памяти, я думаю, будет цікаво вот так вот. Так, сейчас еще третий будет фото.